Важливо зрозуміти, кому сьогодні ми поклоняємось і хто наш Бог. І важливо нікуди не звертати ні наліво, ні направо, а слідувати чітко, як написано у Святому Писанні, бо за це приходить Божа кара. І Ісус Христос, Він і прийшов на землю, щоб показати, хто наш справжній ворог. І це є сатана, який прийшов, щоб украсти, убити і погубити. І багато людей обольстились брехнею сатани. І люди не знають, де правда, а де брехня. І Божі люди, вони несуть Слово Боже в цей світ, проповідують, спасають душі і забирають у сатани, щоб люди не попали у пекла. І сатана, він обользлився і збирає армію тьми. Ну, Ісус Христос, Він і є Бог, Він і показав, що треба боротися з сатаною. І сатана, він слабкий, і він бачить, що в нього залишилось дуже мало часу, і тому він і зараз і біснується. Тому, щоб перемогти сатану, Бог і дав нам церкву, дав нам Божих людей, тому що ні одна армія тьми не може перемогти церкву, де Ісус Христос посеред церкви.